Жили-були дід та баба, і була в них курочка ряба, яка несла собі яєчка прості, без всяких викрутасів. Але одного разу вони пішли перевіряти сідало, і ось що вони побачили. Ось таке малесеньке куряче яйце, точніше, яєчко. Так-так, це куряче яєчко, не перепелине, не голубине, не якоїсь іншої пташки, а саме куряче. Таке малесеньке, дрібнесеньке. Не знаю, що тепер робити з цим яєчком, куди його дівати, але я вирішила просто поділитися з вами таким відео. Всього вам найкращого, миру, щастя, злагоди, добра, любові і всього, всього найкращого, що може бути у житті.